Виконуємо номер тисяча чотириста вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Два пішоходи, відстань між якими п'ятнадцять кілометрів, одночасно вирушають назустріч один одному. Швидкість першого дорівнює чотири цілих дві десятих кілометрів за годину, що на нуль цілих три десятих кілометрів за годину більше, ніж швидкість другого. Яка відстань буде між ними через одну цілу шість десятих години, а через дві цілих п'ять десятих години? Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість другого пішохода. Для цього чотири цілих дві десятих віднімемо нуль цілих три десятих. чотири цілих дві десятих віднімемо нуль цілих три десятих. Будемо мати три цілих дев'ять десятих кілометрів за годину швидкість другого пішохода. Тепер знайдемо швидкість їх зближення. Вони рухаються назустріч один одному. чотири цілих дві десятих швидкість першого пішохода додамо три цілих дев'ять десятих. Швидкість другого пішохода. Маємо вісім цілих одну десяту кілометрів за годину. Швидкість зближення. Далі знайдемо, на яку відстань вони зблизяться за одну цілу шість десятих години. Для цього вісім цілих одну десяту помножимо на одну цілу шість десятих. шість множимо на один буде шість, шість множимо на вісім буде сорок вісім. Множимо на один, один і вісім. Додаємо шість, дев'ять, дванадцять і відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло дванадцять цілих дев'яносто шість сотих кілометрів. І пояснюємо. Відстань, на яку зблизяться за одну цілу шість десятих години. А тепер знайдемо, яка відстань буде між ними через одну цілу шість десятих години. Для цього п'ятнадцять кілометрів віднімемо дванадцять цілих дев'яносто шість сотих. десять відняти шість – чотири, дев'ять відняти дев'ять – нуль, чотири відняти два – два, один відняти один – нуль. Кому поставили під комами. Кілометрів відстань між ними через одну цілу шість десятих години. А тепер знайдемо, від, на яку відстань вони зблизяться за дві цілих п'ять десятих години. У нас відстань між ними через одну цілу шість десятих години всього два, наближно два кілометри. Отже, через дві з половиною години вони зустрінуться і підуть далі. І знов між ними буде деяка відстань. Тому вісім цілих одну десяту помножимо на дві цілих п'ять десятих. один множимо на п'ять – п'ять, п'ять множимо на вісім – сорок, два множимо на один – два, два на вісім – шістнадцять. Додаємо п'ять, два, чотири додати шість – десять, нуль записали, один запам'ятали, один додати один – два. І відокремлюємо дві цифри. двадцять цілих двадцять п'ять сотих кілометрів. А у нас, коли ми починали рух, було між ними п'ятнадцять кілометрів. Відстань, яку подолають за дві цілих п'ять десятих години. Ну, а тепер, враховуючи те, що вони зустрілись і пішли далі, знайдемо відстань між ними. двадцять цілих двадцять п'ять сотих віднімемо п'ятнадцять.
десять відняти п'ять буде п'ять. І один відняти один буде нуль. Кома під комою поставили. Вийшло п'ять цілих двадцять п'ять сотих кілометрів відстань між ними через дві цілих п'ять десятих години. Записуємо відповідь. Спочатку вкажемо відстань між ними через одну цілу шість десятих години, це буде дві цілих чотири сотих кілометра. Ну, а тепер п'ять цілих двадцять п'ять сотих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яка відстань буде між двома пішоходами через одну цілу шість десятих години і через дві цілих п'ять десятих години, якщо на початку руху відстань між ними була п'ятнадцять кілометрів, вони одночасно вирушають назустріч один одному, швидкість першого чотири цілих дві десятих кілометра за годину, що на нуль цілих три десятих кілометра за годину більше, ніж швидкість другого. Номер тисяча чотириста вісімдесят вісім виконано.